Доброго часу, друзі! Мене звати Віта, а ви на каналі Вікторія Буряк. В минулому відео я вам обіцяла розповісти ще цікавинку, але поміркувавши, я подумала, що до тематики сьогоднішнього відео ця цікавинка, ця новина не підійде. Вона підійде більш до наступного тижня, до тижня стартів. Тому вибачайте, але ту цікавинку, яку обіцяла в минулому відео, буде вже в тижні стартів. А сьогодні хочу я вам розповісти та показати, як в мене підросли або завершилися процеси у спільнику з Марусею, Марусина скринька рукоділля, вернісаж осінніх барв. Я вам не буду розповідати по категоріям, де, можливо, є, розповім про вагу виробів, спиці, якими я вив'язувала. І буду я розповідати сьогодні по такій схемі. Спочатку я вам покажу, що в мене коїться з недов'язами, які я брала в цю роботу, а потім вже зі стартами, які були у вересні місяці. До речі, сьогодні в нас також вересень, 29 вересня 2024 року. Сонечко вже прокидається, тому воно вже може світити, воно дуже швидко засвічує цю мою знімальну зону. І так, недов'язи. З собою в проєкт я брала три недов'язи. Це гольфи, чоловічий жилет і чоловічий гольф. Ну, давайте зараз горішки приберу. Це було просто так для кадру. Ось такі звичайні гольфи. Вони вив'язані із пряжі Alize Comfort Socks. На спицях двієчка, це на 39 розмір, і в мене вийшло 130 грамів на ці гольфи. Вив'язувала хрестообразний набірний край або болгарський зачин, потім резиночка 2х2, і потім я перейшла на резинку 3х1, де я почала скорочувати на рівній відстані до висоти, де дов'язала рівно, потім укріплена бабусина п'яточка. Поверху цього гольфу я продовжила резинку 3х1, понизу лицьова гладь і, звичайно, стрічкове закриття миска. Так мені подобається збирати голочкою. Ось такі простенькі гольфи. До звітового відео і в мене вже їх не буде. Тому показую їх ось так.
Другий мій недов'яз – це ось такий коричневий жилет. Ось схема до цього тіньового візерунку, ось так на сонечко покладу, щоб побачити. Є вже на моєму каналі в розділі «Спільнота». Можна подивитися і побачити, що воно є. Нагадаю, що в'язала я його з двох видів пряжі. Не знаю жодної назви, бобінна ця пряжа була. Два складення ниточка вовняна, яка при в'язанні косить і після прання дуже сідає. І одна ниточка просто додаткова, щоб додати колір, і мені вистачило. Вив'язувала на спицях 4,5. Вийшов це в мене розмір десь 52-54, і в мене пішло майже 300 грамів на такий жилет. Жилет тут резинка 2х2, по центру переда йде малюнок тіньовий, а по боках та спинці продовжується вив'язувати резинка 2х2. Пройму рукавів я не обв'язувала, а обв'язала тільки горловинку резинкою 2х2. Дуже важко в мене йде чоловічий гольф. Я дов'язала перед і зробила обробку горловини. Ось так виглядає ця обробка горловини. В'яжу я з бобінного 100% мериносу, різного складення, різних назв, різних фірм, різних магазинів на спицях 2,5. Мені залишається відв'язати два рукави, але так воно в мене туго це йде. Ну нічого, сподіваюся, що все-таки дов'яжеться. Підемо по розпочатим роботам до цього проєкту, які були в тижні стартів вересня місяця. І хочу вам показати велику готову роботу. Це чоловічий жилет великого розміру, товстими ниточками 100 метрів на 100 грамів і товстими спицями, спицями номер 7. Резинку на початку відв'язала на спицях 6, а потім почала вив'язувати вже тіло жилету на спицях 7. Зробила я з гудзиками, цільнов'язаною планочкою і цільнов'язаною обробкою пройм рукавів. Вага цього жилета 650 грамів, 6,5 моточків у мене пішло. Це розмір десь 62-64 цього жилету, тобто це великий жилет. Наскільки мені ниточок вистачило, стільки я і зробила. Хотіла зробити кармани, але воно не вийшло. Дуже задоволена цим жилетом. Коли буде гарна зйомка цього виробу, тоді в спільноті з'явиться схема та опис до ось такого візерунку клітиночка. Наступна моя робота готова – це маніжка.
Тут майже 100 грамів вага цієї маніжки. Вив'язана з двох видів стокової пряжі, м'якенька, тепленька. Вив'язана горловина резинкою 2х2, а потім пішло вже вив'язування реглану на двох петлях. Так, довжина реглану, мабуть, сантиметрів 7-9. Це вже не пам'ятаю. Ось так виглядає спинка і перед. І низ я обв'язала візерунком рис. Наступна група робіт – це шкарпетки. Це шкарпетки розміру 38-39, вив'язані спицями 2-0. Так, на всіх шкарпетках хрестообразний набірний край та резинка 2х2. Ось цю пару я вив'язувала візерунком ламана резинка 2х2. Звичайна бабусина п'яточка і звичайне стрічкове закриття миска. Вага цих шкарпеток 73 грами. Коли почала монтувати відео, то виявилося, що про ці дві пари шкарпеток я забула вимкнути <laughs> камеру. Тому розповідаю ось таку дозйомочку, бо на тому місці, де я завжди знімаю, вже дуже-дуже багато сонечка. І так в мене залишилося вам розповісти ще про дві готові пари шкарпеток. Вони вив'язувалися з невідомої мені пряжі. Ця риженька пряжа майже 300 метрів на 100 грамів, а цю пряжу я навіть і не знаю. На цих парах шкарпеток мій улюблений болгарський зачин або хрестообразний набірний край та резинка 2х2. На цій риженькій парі резинка 2х2 подовжена, трішечки лицевої гладі, бабусина п'яточка. На двох парах шкарпеток я додавала котушкову ниточку для укріплення. І потім звичайне стрічкове закриття миска також однакове на всіх парах. Вага цієї риженької пари 130 грамів, а ось цієї або пісочної, або світлогірчичної 94 грами. Для цієї пари шкарпеток я ось використала ось такий тіньовий візерунок, де в кожному четвертому рядочку кожна четверта петля в шахматному порядку вив'язується виворітною, а все інше петлі – це лицеві. По верху стопи йде такий же візеруночок, краплиночка, а понизу просто лицева гладь. Ось це, що в мене. Забула вімкнути камеру. Ну, що ж буває. Наступна група робіт майже закінчена. В цій групі в мене дві роботи. Це дитячий жилет і шкарпетки мені. Шкарпетки я вив'язувала на спицях Тріо номер 3. Чому майже завершена? Бо треба поховати кінчики.
Болгарський зачин, резинка 2х2, звичайна бабусина п'яточка, звичайне стрічкове закриття миска. Вони можуть здаватися дуже маленькими, але ні. Вони гарно розтягуються по ногі, гарно сидять. Мені подобається, що в мене це вийшло. Це я вив'язувала з подарованою мені Оксанкою з каналу Оксимур Хендмейд по-українськи. З пряжею ручного фарбування. Ось така вона гарненька. Вага цих шкарпеток 76 грамів. Так, вона трішечки важкенька. І вперше я вив'язувала спицями тріо. Довше вив'язувалася ця пара шкарпеток, адже це перший досвід. Ну, так, нічого. Що мені не дуже сподобалося вив'язувати на тріо, це розпочинати роботу і завершувати роботу. І наступна моя робота, яка майже завершена, це дитячий жилет червоного кольору. Вага цього жилету 195 грамів. Він же попраний, просто вив'язувався по колу. Понизу йде хусткова в'язка, три боріздочки. Потім по боках також йде хусткова в'язка і імітація шву. Ось по центру йшла виворітна петля з обох сторін. Звичайний простенький жилет. Ось ніяких закриттів, просто закрила оцю виворітну петлю і ніби виріз пройми вийшов. Потім все прямо, потім хусткова в'язка йде. По спинці зовсім-зовсім прямо. І поверху просто зробила хусткову в'язку і закрила горловину. А плечі зшивала методом трьох спиць. Чому цей жилет майже завершений? Його залишилося тільки прикрасити. І наступна остання група робіт – це недов'яз. Це те, що мені залишилося дов'язати. Минулий тиждень в мене був мало в'язальний. Не дуже багато в мене було можливості вив'язувати. То настрою не було, то <laughs> стан здоров'я не дозволяв, то ніколи було. Тобто він був такий лайтовий, майже відпочивальний. І таке теж треба. І так, мій перший недов'яз – це жилет, який вив'язується на спицях 4,5 ось такої пряжі мікс. Жилет також має назву мікс. Це пряжа шестинитка, вона так і продавалася. 240 метрів на 100 грамів, одна ниточка кід мохеру, одна ниточка бавовни, а все інше то Вовна, напіввовна, навіть не було вказано, яка саме вовна. Можливо, меринос, можливо, не меринос. Тому ось така шестиниточка. Це вже в мене йде шостий моточок. Але жилет великого розміру і багато пряжі з'їдає. Дуже багато. Хоча я вибрала нескладний візерунок, от бачите, майже стільки лицьова гладь, і з однієї сторони по жилету буде йти ось така доріжка. Просто резиночка 2 на 2, хрестообразний набірний край, з одної сторони перед ось <laughs> такі струмочки, а все інше це просто лицьова гладь. У мене вже готова спинка і перед, ну, вже одне плече скоро буде готове, потім інше плече, потім поєднати, а потім обв'язати горловину та пройму рукавів. Це те, що мені залишилося зробити на цьому жилетові. І останній недов'яз, і остання робота, яку я буду сьогодні показувати, це дитячий жилет. Ось такий він гарнюній, ніби хвилі йде <laughs> візерунок, але такий дуже простенький. Дуже мені подобається цей візерунок. Вив'язую я його на спицях 2,5-3. Ось такої невідомої мені пряжі, вона була без етикеток, і в мене залишився неповний моток. Я вже дійшла майже до підрізів. Я думаю, мені вистачить такої пряжі. Тобто мені залишається дов'язати до підрізів, дов'язати перед спинку і обв'язати горловину та пройми рукавів. Ось так потихеньку я й готуюся до вернісажу осінніх барв, до підсумкового відео, де я покажу вам усі готові роботи, які в мене, сподіваюся, що все буде завершено. В мене ще є номінації, в яких я ще нічого не робила. Це дві номінації «І оселя вбралась багряне намисто». Треба щось таке невеличке, з того, що дуже буде потрібне. Я навіть ще не вирішила, що це. А ось п'ята номінація «І з кожною осінню я розквітаю знов», де треба показати інший вид рукоділля. Це буде оздоблення дитячого жилету червоного. Це буде перша робота. А от другу роботу я ще поміркую, чи встигну я чи ні це зробити. А найголовніше, чи вистачить мені тканини. Бо від цього й залежить, буду я робити ще одну роботу в цій номінації, чи не буду. Ну що ж, любі мої, я дякую всім за перегляд, вподобайки, коментар та підписку до мого відео. Дякую, що завітали в гості. Сподіваюсь, вам мої роботи сподобались, надихнули на працю.
І хочу вам сказати, що не треба заганяти себе чимось, що треба, не треба. Все те, що ви робите, все ваша творчість, все ваше рукоділля – це творчий процес. І з-під палки він ніколи не робиться. І якщо ви відчуваєте, що у вас нема сил або не хочеться, то зробіть собі відпочинок і дозвольте собі інколи відпочити. Ось так в мене вийшов <laughs> цей тиждень, він вийшов лайтовий від в'язання. Також це потрібно. Бажаю вам міцного здоров'я, багато гарних новин, довгоочікуваних дзвінків, зустрічей або повідомлень, творчого натхнення і робити все тільки із задоволенням. До зустрічі, любі! До наступних відео!